Мати план Б, коли ти робиш бізнес, це добре чи погано? Зараз поясню, про що я. Я, наприклад, коли починала свій бізнес, я перейшла в бізнес сфери IT, де в мене була хороша робота з хорошою посадою, з хорошою зарплатою. І, в принципі, майже весь час ведення свого бізнесу я знала, що якщо що, якщо в мене нічого не вийде, я можу все закрити і вернутися в IT, я пам'ятаю, що як робити, я знайду роботу. А недавно спілкувалася з однією жінкою, і ось вона каже, що в неї не було іншого варіанту, крім як робити свій бізнес, що вона, може б, і хотіла його закрити, але вона змушена продовжувати, тому що це дає їй гроші на життя. Звісно, не стільки грошей, скільки би хотілося, але вона якби не має якоїсь іншої діяльності, в яку вона може швидко переключитися. Я ось думаю, з одного боку, мати такий план Б – це добре, тому що це знижує тривожність, можна працювати в спокої, знати, що якщо що, там є інший вихід. А з іншого боку, от є люди, які кажуть, у мене не було іншого виходу, тому я мав зробити цей бізнес успішним. І певний оцей рівень тиску і навантаженості життям, він давав цю можливість зробити буст, прорив у бізнесі. І тому я так не знаю, що краще, такий варіант чи інший. Такими роздумами з вами ділюся. Напишіть, як ви вважаєте краще.